Степан Бандера, Ярослав Стецько, Катерина Зарицька, Іван Климів, В'ячеслав Чорновіл були ув'язнені тут. Тюрма на Лонцького, яку польська, німецька та радянська влади у двадцятому столітті використовували як політичну в'язницю, у дві тисячі дев'ятому році стала національним музеєм. Директором меморіалу, який підпорядковується Службі безпеки України, призначили відомого нещодавніми скандальними подіями історика Руслана Забілого. Щоб створити такий музей, група науковців Центру досліджень визвольного руху на чолі з чинним директором працювала понад два роки.
В таких камерах іноді взагалі не було ніякого освітлення, і фактично, перебуваючи в таких умовах, для людини це було додатковою такою мукою перед смертю.
Одиночні камери, камера смертників радянської пропаганди, фотолабораторія, кабінет слідчого, кімнати пам'яті з фото, відео та паперовими документами. Музей передає історію наживо, і це не може залишати байдужим.
Я з Одеси дізнався, що у Львові є такий музей-меморіал і що сюди варто прийти, щоб дізнатися, що тут насправді було.
Паралельно із цим меморіалом з ініціативи Львівської міської ради з'явився ще один музей з подібною назвою. До нього уже включили території на проспекті Чорновола, сорок п'ять, Підзамче десять, а також будинок Олени Степанівни. І навіть призначили керівника.
Я себе не вважаю добрим істориком. Розумієте, хоча я є історія, ну, займаюся багато років, це є моє власне хобі, так? Але я себе не вважаю, не претендую бути добрим, я претендую бути е, на сьогодні керівником науково-дослідної установи.
Тарас не працював ні в робочій групі, і жодного стосунку він до створення музею не мав. Чим керувалася тодішня міська рада, приймаючи таке рішення, зрештою, пояснити важко і зараз, і, зрештою, було важко пояснити і тоді.
Фінансують облаштування музею з бюджету міськради. Проект меморіалу розробили, проте за два роки робота так і не рушила далі чиновницьких кабінетів.
Власне, він передбачає створення е, зовнішніх експозицій, е, об'єктів монументального мистецтва, тобто пам'ятників, різноманітних скульптур, різноманітних таких, скажімо, сучасних творчих інсталяцій.
Натомість у діючому меморіалі «Тюрма на Лонцького» досі не можуть відкрити другий етап експозиції, присвяченої дисидентам. Крім фінансових клопотів, додалися і проблеми з історичними матеріалами, які Служба безпеки вилучила торік у вересні, проте досі не повернула. Зі зміною керівництва країни ставлення до цього музею кардинально змінилося. А схожий музей з'явився не випадково, каже Руслан Забілий.
Я вважаю, що двох музеїв не може існувати з майже одинаковою назвою. Це е, Зрештою, вводить в оману і громадськість, також незадоволення є і серед відвідувачів.
Тарас Чолій запевняє, щоб уникнути плутанини, недіючий музей невдовзі перейменують. Проте для чого у дві тисячі дев'ятому році створили ще один меморіал з подібною назвою, не знає.
Наші повноваження не пересікаються і, е, знаєте, може існувати дуже багато музеїв. І навіть можуть існувати музеї зі схожими назвами. Це, ну, якби, в цьому нонсенсу ніякого немає. І по роботі, ну, тут дуже багато є роботи для всіх, для багатьох істориків, для багатьох дослідників тут є величезний пласт роботи.
Святослав Шеремета, колишній працівник Українського інституту національної пам'яті, нещодавно ліквідованого президентом, вважає, мати два музеї з подібною назвою неправильно з економічної та ідеологічної точки зору.
Бюджетних ресурсів є небагато, і ресурсів на створення таких установ і подій є небагато. Має бути одна установа. Є створений музей тюрма на Лонцького, який очолює Руслан Забілий, який провадить дуже активну діяльність. Тому мені здається, що логічно би було, щоб українська громада і українські сили в цей загрозливий для держави час об'єднали свої зусилля і підтримали одну структуру, один музей жертв окупаційного режиму тюрма на Лонцького.
Замість підтримати фінансово національний меморіал, з нуля створюють ще один. Натомість гроші, які б могли скерувати на розбудову діючого музею, йтимуть на віртуальний.